В цьому відео розповім про всі останні питання про зерновий коридор. Як це працює зараз? Чи був прорив кораблями морської блокади? Як наші морські дрони шантажують одночасно Вашингтон та Москву? Поїхали! Після того, як російська сторона відкликала свої гарантії безпеки, це сталося 17 липня, вивезення зерна з портів Одеси, Чорноморська та Южного суттєво так зменшилось. Ось подивіться на трекінговій мапі. Як бачимо, сюди не йдуть кораблі, а ті, що там знаходяться, просто стоять на місці. Вся справа в тому, що корабель не зайде в українські порти без страхування. А оскільки зернової угоди немає, а натомість є заява РФ та її ракетні удари, страхувати такі перевезення ніхто не буде. А нема страхування, судновласник або той, хто розпоряджається судном, не буде ризикувати, бо нащо воно йому треба? Корабель коштує мільйони доларів. Якщо його знищить чи пошкодить російська ракета, йому ніхто не поверне кошти. Тож, по суті, зерновий коридор зараз не працює. Цікаво, що найбільше українського зерна йшло у дружній до РФ Китай. За час дії домовленості КНР перетворились на основного покупця українського збіжжя, прийнявши майже третину від перевезень морським коридором. Через те, що в Євросоюзі зараз іде збір свого врожаю, західні порти завантажені власним зерном, тому можливості для експорту українського зерна обмежені. Не дивно, що Росія вирішила вийти із зернової угоди саме зараз. Тож, по суті, ми повернулись на рік назад. Морські порти заблоковано, а зерно можна вивозити через Дунай, залізницею та автотранспортом. І тут є нюанси, адже, по-перше, ні залізниця, ні Дунай не можуть зрівнятись з морем за обсягами перевезень. А по-друге, море – найдешевший транспортний шлях. Великі обсяги експорту дозволяють зменшити вартість логістики. А чим дорожча логістика, тим менше коштів отримують аграрії. Проте нинішня ситуація відрізняється від торішньої. Ми краще підготовлені. На Дунаї зростають обсяги перевезень. Та, попри все, замістити морські перевезення майже неможливо. Тож у підсумку це призведе до зменшення прибутків аграріїв. І в цьому бізнесі це означає відсутність коштів на добрива, насіння, обладнання та оплату праці в наступному сезоні. Тож врожай наступного року може бути гіршим. А оскільки агросектор заводить досить багато валюти, через зупинку цього коридору Україна цьогоріч недоотримає 2 мільярди доларів валютної виручки.
Нічого особливого для валютного ринку не станеться. Національний банк має рекордні міжнародні резерви і буде присутній на валютному ринку для того, щоб балансувати ситуацію.
Та навіть якщо все буде так, як планує НБУ, обстріли портів Дунаю негативно впливають на бажання туди плисти. Вже є факти відмов. Якщо їх буде багато, буде більше втрат для аграріїв, а відтак ще менше валютної виручки, а відтак ще більше тиску на курс долара до гривні. Нещодавно українські ЗМІ масово написали, що, мовляв, відбувся прорив блокади, а кораблі, які намагались пройти, супроводжували літаки НАТО. Та це неправда. Ось як все було. Після виходу з зернової ініціативи РФ заявила, що всі судна, які прямуватимуть в українські порти з 20 липня, розглядатимуться як потенційні перевізники вантажів військового призначення, тож їх можна топити. Але є нюанс. Фактично, Росія лише відкликала ті гарантії, які сама ж дала в межах домовленості. Тож йдеться лише про безпеку перевезень до та з морських портів України. Натомість про українські дунайські порти не йдеться. Саме тому там торгівля іде навіть попри ракетні обстріли. Ось дивіться, скільки кораблів там перебувають. Тож станом на зараз кораблі продовжують рух до портів Рені, Ізмаїлу та Усть-Дунайську. Ба більше, кораблі постійно курсують і через Босфор до Чорного моря, в тому числі до портів країн НАТО, Румунії та Туреччини. А щодо інформації про можливе прикриття суден літаками НАТО, то в США зрозуміло дали поняти, що цього немає і не буде. На обстріли наших портів Україна відповіла атакою морських дронів. І після другої такої атаки ми заявили про військову небезпеку для судноплавства в районі російських портів. Мова йде про Анапу, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі та Тамань. У такій блокаді важливо те, чи повірять судновласники та страховики, як пам'ятаємо, без участі яких сучасне торгове судноплавство неможливе, у серйозність намірів. Поки вони, здається, що більше вірять Росії, яка все ще має значні військові можливості в Чорному морі. Як бачимо на мапі, на відміну від морських портів України, трафік до російських портів не сильно змінився і після ударів українських дронів. Тож, як такі удари можуть позначитись на торгівлі Росії, поки що судити складно. Україна не показувала, що готова невибірково атакувати торгові судна, які прямують до російських портів та з них.
Як ніяк, але танкер «Сіг» очевидно був обраний як конкретна ціль, бо має шлейф із обслуговування контрактів Міноборони РФ. Тож чи буде Україна топити кораблі Греції чи Туреччини, чи якоїсь іншої країни – велике питання. Це підтверджує найвпливовіша організація зі страхування – Комітет з військових ризиків Асоціації страховиків Ллойда. Там на заяву Міноборони України та нашу атаку дронів поки ніяк не відреагували, не внесли зміни у свої списки небезпечних місць. Остання їх редакція була ще 4 квітня 2022, коли асоціація додала до переліку Росію як державу та уточнила географічні координати районів українських вод у Чорному та Азовському морях, які вважаються небезпечними. Тож ризики таких шляхів були підвищені ще тоді. Але якщо уявити гіпотетичну ситуацію з ескалацією, то торгівля Росії може постраждати дуже суттєво. Адже Чорне море разом із Балтійським є одним з головних шляхів для російського експорту зерна і, найголовніше, нафти.
Для розуміння, що таке російські порти Чорного моря для російської та казахської нафти з нафтопродуктами в липні 2023-го. Всього 221 танкер, сумарний вантаж 14 мільйонів 72 тисячі 711 тонн, це приблизно 1 мільярд доларів США.
Тож цікава картина. Україна таким чином, схоже, намагається тиснути на РФ, щоб там повернулись до зернової угоди. Але водночас такі атаки можуть впливати на ціни на нафту. Адже в Новоросійську, ми атакували його порт, знаходиться Каспійський трубопроводний консорціум. А його західні акціонери, а також імпортери та перевізники не дуже зацікавлені в тому, щоб ми його атакували, бо це може призвести до зростання цін на нафту, чого дуже не хоче Вашингтон. Виходить, що останніми атаками Україна наполегливо закликає РФ до повернення в зернову угоду, а в США та Заходу просить посприяти цьому. Так як і Україна, скоріш за все, не буде топити іноземні суда, Росія це теж навряд робитиме. Це гра нервів.
Навіть без РФ треба робити все, щоб ми могли використовувати цей чорноморський коридор. Ми не боїмося. До нас звернулися компанії, які є власниками кораблів. Вони сказали, що готові. Якщо Україна відпустить, а Туреччина буде пропускати, то готові продовжувати постачання зерна.
Агресор може стріляти ракетами по терміналах, де будуть стояти судна, або створювати мінну небезпеку. Тож, щоб морське судноплавство стало можливим без гарантій Росії, ми маємо подбати про безпеку.
Як доповнення до цього, якщо міжнародні страховики не будуть готові покривати наші ризики, Україна передбачила спеціальний гарантійний фонд на 500 мільйонів доларів для власників суден на випадок отримання пошкоджень під час перебування в Україні. За умови, що одне судно коштує 10-20 мільйонів доларів, такої суми має вистачити для покриття вартості 25-30 кораблів у випадку їх знищення або пошкодження.
Страховики будуть зважувати ці ризики. Багато чого буде залежати не стільки від ООН, скільки від Туреччини та інших країн, зокрема Болгарії та Румунії, які є членами НАТО і які можуть під різними приводами забезпечити безпеку цього зернового коридору.
І тут особливу роль може зіграти Туреччина. Ця країна є членом НАТО і при цьому підтримує дипломатичні відносини з Україною та Російською Федерацією. Вона також є одним з найбільших бенефіціарів роботи зернової ініціативи. Крім зерна, отримує портові збори від проходження суден через Босфор і спрямовує свій флот в українські морські порти. Тож морське судноплавство можливе без участі Росії за низки умов, досягнути яких буде непросто. Йдеться про політичну згоду країн-партнерів та довіру страховиків до такої конфігурації безпекових гарантій. Наприклад, країни можуть створити альтернативні маршрути руху кораблів, аби вони йшли максимально близько до берега, як це було до Великої війни, коли РФ почала навчання у Чорному та Азовському морях, і забезпечити супровід суден мінними тральщиками.
Ми пропонували реалізувати Чорноморську зернову ініціативу, говорили про необхідність відкриття Чорного моря. Ми говорили, що хотіли б, щоб Чорне море було відкрите для світових ринків. І ми сюди прийшли не для того, щоб просити якісь дари для африканського континенту.
До країн Африки відправили 4 мільйони тонн української агропродукції, або 12,2% від усіх експортних обсягів в межах зернової ініціативи. До того ж, коли пішов експорт з України, це знизило ціни, і ті самі африканські країни могли купити зерно дешевше в інших постачальників. Але тут є нюанс. Хоч африканські країни і зацікавлені в тому, щоб все запрацювало знову, це вже не така зацікавленість, як минулого року. Адже Росія витісняє Україну з продовольчих ринків, щоб ці країни меншою мірою залежали від України. І це дає плоди.
На світовому ринку вже немає такої великої реакції на заяву РФ про вихід із зернової угоди, оскільки ми зменшуємо свою роль на ньому. У 2022 році ми виробили зерна на 30 мільйонів тонн менше. У 2023 році врожай буде під 60 мільйонів тонн, тобто набагато менше. Відповідно, і наша роль набагато менша, і чутливість до нас теж набагато менша, ніж це було раніше.
Тож у підсумку можна констатувати, що Україна всіма силами намагається врятувати зерновий коридор.
Використовує як дипломатичні та економічні, так і військові засоби, що ще раз підкреслює, як це для нас важливо. За останній час наша держава зробила багато для цього, поки видимих результатів нема. Але поряд із цим наближається зустріч Путіна з президентом Туреччини Ердоганом, де останній покладається на чергову спробу домовитись про це з росіянами. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.